Рейкі. Ви вже добре знаєте, що це абсолютна енергія, яка наповнює нас силою, любов'ю, мудрістю, спокоєм, піднімає наші вібрації тоді, коли наш розум дуже часто нам підкладає, як то кажуть, знаєте, хочеться, підливає масло в вогонь. Коли наш розум починає включати его-програми, починає нам придумувати якісь сумніви, зневіру, проблеми, що робить потік рейкі, а він обережно, з величезною турботою нас як наче обіймає і допомагає нам вийти з того мулу, в який ми занурюємо себе кожного разу, коли не чуємо ось цю свою духовну центральну вертикаль. На сході, до речі, центральний енергетичний канал, на який одягнута наша енергетична структура, називають сушумна каналом. А з кожної чакри зліва направо переплітаються ще два додаткових канали енергетичних. Їх називають в Індії, наприклад, каналами Наді, а в китайській і японській традиції їх називають меридіанами. Ці меридіани обгортають наш канал, пересікаючись через 7 основних чакр, і називаються ідою і пінгалою. До речі, це вже досить важливі речі, які ми зараз з вами розбираємо. З лівої сторони, по лівій частині людини проходить більше енергії іди. Іда – це енергія мінус, тобто мінус модальність в енергетичному потоці. А пінгала, і вона же місячна енергія, жіноча енергія. Пінгала – це енергія плюс, енергія сонця, енергія вогню. Вона більше проходить по правій стороні, але пересікається з ідою, і таким чином ці дві енергії переплітаються в вигляді такої, як ДНК структури, наповнюють нашу всю енергетичну систему. Навіщо я вам це все розповідаю? А все дуже просто. Справа в тому, що якщо ми візьмемо вашу долоньку і проведемо через центральний палець ось таку вертикальну лінію і проведемо по середній частині вашої долоньки, зайдемо на ліктьовий суглобчик, по внутрішній поверхні вашої руки проведемо лінію, дійдемо ось сюди, ми попадемо з вами ось таким прямо точним входом в чакру нашої душі. Ту чакру, яку ми не враховуємо, але коли ми кажемо «я», Ми кладемо сюди долоньку. Чому це так важливо? А тому що і на правій долонці у нас така сама іде енергія, такий самий меридіан, такий самий надій, і так само приходить в чакру душі. І ось подивіться вже перший ваш основний інсайт, коли ви складаєте дві долоньки разом і ви торкаєтеся середніми пальцями один одного, ви зациклюєте повністю на рівні сердечного центру, на рівні сердечної чакри і чакри душі свої енергії. А отже, всі свої думки, всі свої стани, всі свої трансформації ви занурюєте в енергії любові. Бо, як знають і багато говорять саме на Сході, що думай серцем, а відчувай головою. І це величезна мудрість, та мудрість, яку, якщо ви впустите в своє життя, ви будете менше хворіти, хворіти фізично, хворіти психічно, ви будете менше втрачати і ви будете більш гармонійно себе відчувати. Що саме цікаве, що такий простий жест, який практикує весь Схід, і Схід більш збалансований, бо вони, коли вітаються, кожний раз вони трошки схиляють голову, десь більше, десь менше в якійсь культурі, але завжди складають долоні разом. Вони постійно замикають ось цей контакт, ось цей сердечний контакт, який ми з вами, як люди західного типу, постійно, постійно прокачуємо через голову. Постійно ми собі думаємо, як то поле любові розширити, як його напрацювати. І я тут декілька разів вже чула таку тезу від своїх таких вже давнішніх читачів, глядачів, клієнтів, як мені кажуть, ну от я раніше так добре тримав або тримала поле любові, а зараз в умовах війни в мене не так гарно ця картинка візуалізується. Мої хороші, поле любові – це не картинка. Картинка – це допоміжний інструмент. Поле любові – це якраз ось ця енергія ось тут, яку ви або видаєте, або ви її не маєте, і тоді ви закриваєтеся і стараєтесь звідкись її взяти. Але поле любові – це високочастотна енергія, і ми ніколи не можемо її взяти у інших людей. Ми можемо її тільки згенерувати самостійно в полі інших людей. Генерується ця енергія, але не вчитель передає її своєму учню, а в полі високовібраційному саме вчителя, який практикує поле любові, у вас також відкривається серце.
Тому це так само може бути не обов'язково в полі іншої людини. Ви приходите в місце сили, ви відчуваєте потік, він іде вертикально по вашому центральному каналу. Вам завжди прямо хочеться взяти долоньки, автоматично скласти разом і як наче поклонитися чомусь невидимому. Ось те невидиме, що ви відчуваєте і тілесно, і емоційно, і психічно, воно є вашою духовною сутністю. І ось це дуже важливо розуміти, що так само, як ми сприймаємо через всі центри ось цю високочастотну енергію, так само ми її роздаємо. І роздаємо ми її спочатку на своє фізичне тіло, спочатку наповнюємо себе. Як тільки в вашому фізичному тілі є збій, якщо у вас щось болить, у вас щось випадає, у вас щось набрякає, у вас щось загострюється чи запалюється, це вказує на те, що в тому місці в вашому тілі є недостатньо високовібраційної енергії. Там є якась енергія, обов'язково. Там, де є будь-який поганий, скажімо, хворобливий процес в вашому тілі, там є щось, там відбувається якась енергетична робота, але там не вистачає високовібраційної енергії для зцілення. Я нагадаю, що ми можемо втратити здоров'я на 4 рівнях. Перший рівень – це фізичне тіло, і, як правило, коли ми говоримо про хвороби, ми, як правило, згадуємо про якісь фізичні негаразди, тобто якісь проблеми з фізичним тілом. Але у нас є ще 3 рівні хвороб. Наприклад, психічні хвороби – це хвороби нашого менталу і наших незбалансованих емоцій. Тобто, по суті, психіка, коли вона не справляється з стресом, вона накопичує багато всього негативного і не може від цього якось відволіктися, переключитися, опрацювати весь цей матеріал. Тоді наступають і психічні розлади, і психічна, як зараз говорять, так, що дуже багато говорять, що в Україні люди потребують зцілення ментального здоров'я. Саме йде мова про психічне здоров'я. Також є третій рівень, де ми можемо втратити здоров'я, це соціальний. Соціальний рівень начебто схожий з психічним, але це не одне й те саме. До соціального здоров'я відноситься наша з вами комунікативність, наші з вами здатності і здібності спілкуватися один з одним. Якщо ви вже відчуваєте, що без роздратування, без якоїсь маніпуляції, без, можливо, знецінювання, скептицизму і так далі, ви не можете спілкуватися з іншими людьми, то це говорить про те, що у вас уже також посипалось соціальне здоров'я. Як правило, наслідком того, що у нас є проблеми з соціальним здоров'ям, Є втрата якихось хороших там стосунків, втрата грошей, втрата можливостей і так далі, і так далі. І остання, четверта частина цілісного нашого здоров'я – це духовна. І ось тут саме цікаве. Ось тут починається те, про що всі говорять, мало хто що розуміє і, як правило, рідко починають розбиратися з цим глибинно. Саме тут, мої хороші, знаходиться віра. І тоді, коли ви перестаєте, наприклад, вірити в щось те, що не можна пощупати, те, що ви не розумієте і ви не вчитеся, ви не йдете, щоб це освоїти, щоб це десь дізнатися, то тоді будь-яка людина, яка знаходиться поряд з вами, може ударити по вашому духовному здоров'ю. Тож ми говоримо про те, що рейкі практики, вони якраз, якщо ми говоримо про традицію рейкі, яку ніс Мікао Усуї, який вважав, що рейкі – це абсолютна енергія космосу, яка доступна абсолютно кожній людині, їй просто треба її прийняти силою думки через намір в своє серце і далі через долоньки її практикувати в тому числі. Через долоньки ми знаємо з вами, ми можемо практикувати, накладаючи руки на ті чи інші об'єкти, в яких ми хочемо підсилити енергію духу. І для цього не треба мати якісь особливі дари і здібності. Рейкі, коли ви отримуєте ініціацію, навпаки, ще розвиває у вас ці здібності, про які ви не пам'ятаєте, про які ви підзабули. І ось це якраз і є духовний шлях, одна із долоньок – це духовний шлях в практиці рейкі. Коли ви приходите в рейкі і ви починаєте розвиватися, вам стає неоднаково, вам стає цікаво. Ви заходите в будь-який храм будь-якої релігії, і ви з повагою відноситесь до цього храму. В кожній релігії є якісь речі, які дуже-дуже впливають на свободу. В рейкі таких речей немає. Є одна, можливо, річ, яку ви зараз, може, ті, хто практикує, згадаєте, що рейкі неможливо передати, ініціювати просто так, як отримав Мікао Усуї на горі Курама, ми не можемо сісти і у нас осяє ця енергія. Тобто має бути фізична, контактна з майстром передача.